Існує багато сортів, які мають поширення в професіональному виробництві ягоди. Це в першу чергу це Америка, яка є лідером по виробництву ягоди клюкви. От. Ну, я зупинився на трьох сортах. Перший сорт, він може не самий любимий в мене, але він дуже ефектний. Ягода дуже сама крупна, це пілігрім. Урожайний, але є більш урожайні сорти, такі як Бен Лір і Стівенс. В чому недолік цього сорту? Ну, по-перше, це достатньо пізній сорт. Ви бачите, навіть не дозріли ягоди, хоча вже початок,
Листопада.
ще вже середина місяця листопада. Ну, бачите, ягода ефектна, дуже красива. І ми так показуємо горщику, але можна вирощувати і на грядах. От ви бачите, полив і <clears throat> уход може бути саме різний. В даному случае полив з форсунок, можна також на капельному зрошенні вирощувати. На чому треба акцентувати увагу? Що це дуже урожайна культура. Максимальна урожайність 3 кг з квадратного метра, тобто 3 тонни, 30 тонн з гектара. Реально, от я бачив, їздив, бачив ці плантації, коли при мені збирали механізованим способом цю ягоду, то збирали 20 тонн ягоди. Тобто, якщо посчитати економіку, то клюква з'являється дуже вигідною культурою. Но вона у нас мало поширена, тому що нема культури потреблення, вирощування. Лохина зайняла так само, як 20 років тому вона не проявляла ніхто великої цікавості, але зараз лохина, Україна майже лідер уже в Європі по плантаціях, які заложені, вже більше, ніж в Польщі, мабуть. Тому <clears throat> на цю культуру це може вона буде в будущем. І ця культура йде повністю на переработку. Тому вона не набула такої популярності, як лохина, тому що лохина в свіжому вигляді вживається, дуже смачна, дуже діти полюбляють, але журавлина, вона є родственником сімейства верескової, зараз це брусничне, потребує такі ж самі ґрунти, як і лохина. От, і можна вирощувати як в любительському садівництві, так і в промисловому.
Наступний сорт – це сорт Стівенс. Він дуже врожайний, він середнього сроку достигання, він раніше, ніж пілігрім, він гарантовано дозріває, ягода трошки менше, але ж вона більш темного кольору і урожайність у неї вища, ніж у пілігрима. Ну, ягода трошки менше. Тобто це сорт для промислового виробництва. Він уже повністю достиг, він має більш темне забарвлення, він більш ранній і дуже велика урожайність. Зберігається краще, ніж пілігрим, але Стівенс можливо хранить у свіжому вигляді більше термін.
А скільки?
Ну, до 2-3 місяці.
А ягоди на плантації можуть лежати як довго на кущах?
Ну, може і до весни, можна і весною збирати, але вона теряє вітаміни, теряє, і вона вже менш корисна. От. І ще одна, то есть є, якщо ви вирощуєте екологічно чисту продукцію, не робите обробітки, то, можливо, деякі ягоди будуть портитися на плантації, там, особливо.
А чи міняється смак після зими?
Вона стає м'яка, така, як ми привикли до лісової журавлини. Вона м'яка. Ну, технічний збор лісової і цей однаково. Треба збирати до того, як вона стане м'якою. А вже потім уже збирати або і хранення, або в свіжому вигляді. В свіжому вигляді можна хранити, якщо ми збирали акуратно вручну. А машинный сбор, он предполагает затопление плантации, обмолачивание, стягивается сетками, сітками збирає, стягивается і одразу на сортировку, переробку або заморозку.
А якщо дрібне фермерське господарство, наприклад, там має пів гектара, гектар, то може і не затоплювати, як тоді краще?
Да, є ручний збор, або є приспособлення типу газонокосилки, яка йде по плантації, вона щосує ягоду. Ну, для цього треба удалять, подготавливать, удалять длинные побеги, щоб машина могла збирати ягоду, тому що якщо ви бачите побеги більше метра, якщо пагони, якщо не зробити цю операцію, то машина період збору з 15 вересня. Вона трошки така, трошки світлий колір має, але ж потім при храненні вона колір міняє трохи. І бачите, до морозів можна збирати.